Всім привіт, компанія МОТТОР Україна. Сьогодні знімаємо для вас міні-трактор Dongfeng. Це модель DHX. Хто не знав, це модель на широкій резині з механічною коробкою. Це зборка 24-го року. Він має КМовський 385 мотор. Самий розпространений, самий класний, самий, в принципі, скажімо так, популярний на сьогоднішній день мотор. Переднє місце цього трактора дуже потужний, він йде, я б сказав, по класифікації як на 40-х тракторах, на деяких бюджетних моделях. Тобто реально дуже потужний міст, і в цьому, в принципі, перевага самого Донгфенга. Вони завжди ставили дуже потужні мости, цим відрізнялись від всіх інших. Передній міст також у нас довантажений, 80 кг, тобто 4 блінчика по 20 стоїть на передньому мості. Під капотом зараз покажемо вам, знаходиться акумулятор. Акумулятор у нас 80 ампер годин йде. Його вистачає, щоб розкрутити такий двигун, навіть якщо будуть морози і все таке інше. В принципі, дуже класний. По обв'язці тут два насоси НШ, один на гідропідсилювач керма йде, один керується на навісне, на навіску трьохточку, качає масло. Також у нас тут розташований стартер. Тут у нас заливна кришка, получається, оце паливний бак, оце у нас заливна кришка самого мотора, тобто під масло. Все в доступі, все можна обслугувати. Радіатор розташований спереду, це у нас розширювальний бачок саме гідропідсилювача керма. Так, капот сам підіймається на двох газліфтах. По проводці все закладено, все в хомутах, все в этом, тобто вологи воно нічого не боїться. Сам гідропідсилювач, от, він знаходиться з лівої сторони і він йде позаду від мосту, від ведучого мосту, бачимо. Він йде в захисній оболонці, в пильнику, все класно зроблено і тим самим міст, по суті, його захищає від механічних пошкоджень, саме гілок, каміння і так далі. Значить, по резині 6,5-16 це у нас передня резина, цільний диск і получається 11,2 на 24 це у нас задня резина, протектор ялинка, вона йде армована резина, тобто восьмислойна з армованою ниткою. Місця, в принципі, багато, тобто це у нас міні-трактор, який класифікується більше на техніці, більше на потужності. Особливих дизайнерських рішень я би тут не шукав. Кермо у нас іде, що це у нас? DFAM, якась марка, не знаю, це ноунейм якийсь. Значить, по підлозі, підлога тут нерівна, як бачите, є по центру редуктор. Все кермування освітлювальними приборами у нас здійснюється і поворотниками під ліву руку, тобто оце от блочок. Також у нас всі датчики винесені, мотогодини, швидкість, потужність, температура, тиск в моторі, і все це у нас виведено на прибор приладів.
Так, давайте швиденько покажу по задній навісній системі, потім пройдемось по рычагам. Задня навісна система — це у нас трьохточка зі стандартними розкосами. Вона йде з цільного металу, тут десь 2,22 мм товстого металу. Цього вистачає, щоб підняти спокійно і тону, але підйомність цього саме навісного механізму у нас складає 425 кг. Є причіпний механізм, він іде під палець, також він у нас йде на двох шплінтах, на двох пальцях, можна виставляти більш далеко, можна на бік його схиляти, як вам треба, так в принципі і користуєтесь. Дві швидкості валу відбору, вал стандартний, шестишліцевий, 540-760 обертів. Із маленьких недоліків, да, досі не зашита задня частина трактора, тобто вона йде, да, тут все жорстко спроєктовано, все класно тримається. Дуже великі розкоси, бачимо, що крила, по суті, тримаються на отаких от великих розкосах. Тут сам товстий метал. Але задня частина, якби була зашита, це було б значно ліпше і більш естетично виглядало би. Значить, по гідровиходам теж ситуація така собі, тому що всього-навсього одна гідропара. Можна, да, поставити гідророзподілювач, але це додаткові затрати. Як на мене, за таку вартість трактора могли би зробити розподілювач уже в цій комплектації. Але є як є, показуємо далі. Поворотники дублюючі у нас ідуть на крилах. Ручки, широкі самі крила, щоб закривати повністю колесо. В принципі, цього вистачає. Отражателі, стопорі, поворотники також у нас дублюються і на задню частину. Дивимось саме розташування рычагів. Значить, по рычагам у нас під'єднання переднього мосту. Це у нас швидкість валу відбору потужності. Це у нас центральна куліса перемикання передач. Це у нас іде повишені, поніжені передачі. Вони, в принципі, всі підписані і особливої тут уваги ні на чого такого ви не звертаєте. Це у нас ручні гальма. Вони, по суті, у нас дублюють, от бачимо, що шевелиться. По суті, дублюють просто у нас педаль гальм і ручка ручного газу. І ще забув сказати, це у нас іде блокування диференціалу. Ще от такий маленький недолік — це те, що немає, по суті, педальки, да, щоб піднятися, ступенечки. Я от щойно заліз і розумію, що вона є тільки з цієї сторони. І, в принципі, правильно сідати з лівою, але з правою теж краще було б її доробити, вона не так багато коштує. Значить, підлога нерівна, як я вже і сказав, але по факту кермувати зручно. Я ніяких, в принципі, коли я їздив на таких тракторцях, мені, в принципі, не було якогось дискомфорту, щось такого я не відчув. Тобто, ну, нерівна і нерівна, і фіг з ним.
Значить, по освітленню передньому на нових капотах стоять повністю вже діодні, ледовські поворотники і галогенки фари. Тобто це, в принципі, нормальне поєднання, воно і естетично красиво виглядає, і, в принципі, легко в заміні, легко в обслуговуванні. Значить, цей трактор у нас іде з документами, він реєструється, його вага тонна 600 кг. Можна поставити його на облік, гарантія офіційна від виробника 2 роки. Також доставляємо ми техніку по всій Україні. Кого зацікавила ця модель, можете набирати номер, який бачите на екрані, або зробивши заявочку на нашому сайті. Сайт motor.com.ua. Силочку я вам закріпляю в описі. Всім пока-пока, пишіть в коментарях, як вам ця техніка.